Продам двигун Iveco Daily 2.8 турбодізель. Двигун є повністю комплектний. Тимчасово поставив інтеркулер, щоб прогазувати, щоб було видно, як розвиває оберти. Генератор є знятий, але він є в комплекті. Щеплення, все решта на місці. Хороший комплект для встановлення для газелі. Люди брали і на інакші автомобілі. Хто куди хоче, туди і встановлює. Зараз заведу, покажу, як працює. Сапун. Як бачите, двигун працює прекрасно. Більше не буду прогазовувати, бо вже тосол випаровує, нагрівся. Ось такий апаратик. Якщо когось цікавить, звертайтеся.